Доброго дня, шановні глядачі! Слава Україні! З вами Юрій на компанії Міні-Агро Вінниця. Сьогодні розвантажуємо контейнер з японськими тракторами. Нагадую, Міні-Агро займається не тільки китайською технікою, ще й японською. Це своїм ходом виїжджає Янмар УС 330 на 33 кінських сили. Бачимо хороший стан. Подивимося, що залишилося на вивантаження. Бачимо, що є ще Астік 175. Там гарно запакований КЛ 330. Дивіться, в якому гарному стані. На 30 кінських сил з новіших моделей. Також покажу те, що вже вивантажили. Так, це наш янмарчик. Ісекі 150. Малючок, на нього хороша ціна. Дивіться, в якому гарному стані GL25. Пробіг GL25 1481 мотогодина, але видно, що до нього бережно ставилось, в гарному стані. Взагалі, як новий Янмар АФ 226. Це взагалі старічок, але дивіться, в якому зберігся стані Янмар 170. Реально таке враження, що трактор стояв ще рідні колеса, майже як нові, тобто враження, що ним не користувалися. Це Янмар F235, Янмар F22. В дуже чудовому стані також GL 201. Дуже хороша. Нагадую, що на китайські трактори діє акція на трактори 22-21 року. Чесно кажучи, не встигаємо збирати їх під клієнтів. Також у нас найкращі ціни в Україні по японським тракторам. Зараз на Вінницькому майданчику є біля 70 тракторів і це розвантажуємо новий контейнер. Приїжджайте до нас, зможемо підібрати техніку для вас. Чекаю. До нових зустрічей.